Уже міцелії, гриби вже розвиваються, і це вже можливо, якщо далі буде надмірна кількість вологи, це вже буде хаос. У вересні місяці.
Олексій Ясиненко, виконувач обов'язків директора сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся» у селі Очеретянка Житомирської області, розповів кореспондентам Суспільного, що не може зібрати врожай сої через дощі та високий рівень вологи.
Цей рік погодно-кліматичні умови не дають можливості нам зібрати даний врожай, так як надмірна кількість вологи, дощі, і це перешкоджає нашій техніці добратися до даного поля.
За словами Олексія, станом на 11 листопада 2025 року працівники фермерського угіддя встигли зібрати половину врожаю.
Тут зберігається соя, ось вона зібрана, це те, що встигли до дощу зібрати ось. Це тижнів два назад ми збирали сою, але вона ще більш-менш нормальна.
Катерина Ковальчук, комірниця сільськогосподарського підприємства «Полісся», каже, що хвилюється за те, як зберігатиметься соя.
Була, але як цього року, то переживаю, як цю сою помолотять, як вона буде зберігатися, як ми неї продамо таку після цих дощів.
Ганна Матяш, синоптикиня Житомирського обласного центру з гідрометеорології, розповіла, що 13 листопада до України прийде антициклон і опадів не буде упродовж кількох днів.
Випала майже місячна норма опадів і продовжується у нас активна циклонічна діяльність. На територію Житомирщини надходить тепле атлантичне повітря, воно вологе, тому ще спостерігаємо ми також дощі. Найближчий тиждень припинення дощу на 2-3 дні, а далі знову почнуться опади, але ми не очікуємо значних якихось опадів, це будуть невеликі дощі.
Рівень вологості, каже Ганна Матяш, залишатиметься високим.
За рахунок хмарності буде лише декілька днів невеличкі прояснення, здебільшого буде хмарна погода, і зберігається ризик туманів.
За словами Сергія Журавля, кандидата сільськогосподарських наук, завідувача кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету, проблема зі збором сої виникла не лише через погодні умови.
В більшості випадків дуже звужують цю проблему, ось волога і так далі. Але причиною цього стало трошки інші явища. Посів в цьому році, на жаль, проходив в дуже складних умовах, саме зниження температурних режимів.
Через те, що під час посіву сої температура повітря була нижче 10 градусів за Цельсієм, культура повільніше росла і її довелось пізніше збирати, розповів Сергій Журавель.
Це буде впливати на дуже великий ряд показників. Ну і крім того, зрозуміло, що дана продукція дуже погано буде зберігатися. Але якщо насіння проросло уже безпосередньо або в кошику, або в стручку, то зрозуміло, що Така продукція вже буде тільки за умов, якщо там не розвилися якісь грибні захворювання, якщо не почалися гнилисті якісь захворювання, то її використання можливе лише для згодовування тварин. Рік з точки зору сільського господарства доволі таки складний, і до цього треба готуватися.
За словами Сергія Журавля, щоб вирішити дану проблему, потрібно садити культури, які можна висівати весною та осінню. Вони добре підлаштовуються під різні кліматичні умови, сказав Сергій Журавель. Також, каже науковець, варто спробувати вирощувати інші культури.
Треба переглянути навіть і культури, які колись були типові, а зараз достатньо важко вирощувати. Той же самий нут, якщо говорити про світові масштаби його вирощування, то він займає третє місце в світі. Тоді як, скажімо, в Україні це доволі така нішева культура.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.